Чому вам постійно чогось не вистачає? Ну, треба розбиратися. Давайте в цьому відео розберемося, чому ж вам не вистачає, які можуть бути причини, деякі поради, те, з чим я працюю, те, з чим приходиться, ну, те, з чим люди звертаються, чому і записую це відео, бо є в людей потреби. От, хочу дати основні відповіді на ці питання. Перша причина, ну, є психологічні причини, є фізичні, можливо, ведете на той спосіб життя, причини можуть бути різні. Давайте почнемо з психологічних причин. Перша причина – це є вигорання. Коли ви занадто багато віддаєте, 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 це ненормально. Вам потрібно себе наповнювати. В Біблії написано: Господь створив нас по образу подобію свому. Господь 6 днів працював, а сьомий день відпочивав. А в нас кажуть, відпочинок – це зміна діяльності. 6 днів працював на роботі, на сьомий день їдь ще на городі попрацюй. Не так. <laughs> Звичайно, якщо ви цілий день сиділи і ви хочете порухатись, це одна історія. Але відпочинок має бути відпочинок. Що для вас відпочинок, знаєте тільки ви. Також люди, коли думають, що поїхали на море, коли ти в морі плаваєш, на сонці грієшся, повірте, ця робота йде на тонкому плані дуже велика і дуже сильна. І не завжди це відпочинок. Що конкретно відпочинок для вас, що потрібно вам для того, щоб відновитися, знайдіть самі для себе. Це вже мусите знайти ви. Далі, стреси, тривоги. Зараз бачимо, в Україні йде війна. Ми знаходимося практично в постійному напруженні. Мозок, він не може нормально відпочити. Дивіться, мозок для того, щоб він зміг сфокусуватись на чому, йому потрібно фокус, напружитись і розслабитись. Фокус, напружились, розслабились. Знаходьте можливість для відпочинку, для розслаблення. Можу сказати так, що якщо у вас є можливість, найпростіший спосіб – просто лягайте спати. Відсипайтеся. Наша підсвідомість, вона дуже багаторівнева і дуже багатогранна. Не завжди ми свідомо можемо розібрати, що там робиться. Виспіться, підіть в парк, прогуляйтеся, свіже повітря, природа. Коли я кажу прогулятися, це не означає, що треба йти з телефоном. Алло, Маша, що там? Ага, угу. Або слухати лекцію. Ні, телефон виключити в кишеню, все. Природа, о, ворона полетіла. О, білочка, дай-ка білочці горішка дам, погодую. Супер. Природа, свіже повітря, сон. Ну, таке легке фізичне навантаження. Не треба професійним спортом займатися, цього буде цілком достатньо для того, щоб ви могли трохи часу. Дайте час. Тому що якщо ви ніч нормально не спали, то треба 2-3 ночі для того, щоб відновитися. Самі бачите, якщо там серйозні якісь обстріли йдуть якогось міста, то люди ніч не сплять, потім треба 2-3 ночі для того, щоб нормально відсипатися.
Далі може бути депресія. Ну, от, нема настрою, якась апатія, от, щось хочу, не знаю що, а може я взагалі вже нічого не хочу. Да? От. Ну, фактори можуть бути різні. От, можливо, треба сходити до психолога, до психотерапевта, можливо, вже до лікаря треба йти. Дивіться по ситуації. Якщо треба, ну, встаємо і йдемо. От, не треба себе там, знаєте, тішити якимись ілюзіями. От, те, що я людям рекомендую прості речі. Так? Ходити в парк, от, відпочинок, здоровий сон, от, природа, от, це допомагає. Але якщо ви там півроку ходите в парк і ви далі в депресії, і щось з вами не в порядку, вас щось турбує, ну, йдіть до лікаря, йдіть до психолога. От, розбирайтеся, ну, треба розбиратися. От, як астролог я можу подивитися, можливо, у вас іде період якийсь <clears throat> от, там, для чогось сприятливий чи несприятливий. От, можливо, вам хочеться любові, а у вас зараз період кету, і він вам перекриває, він каже, ні, тобі треба зараз побути наодинці, приведи в порядок себе, тоді підеш в стосунки. А ви кажете, ні, я вирішив, що от має бути так. Ну, кажу, що можете вирішувати, ну, з планетами ви не дуже там потягаєтесь, повірте, в них сил, енергії набагато більше, ніж у вас. Далі, соціальні мережі дуже класна штука, але, от, вони заставляють нас що робити? Порівнювати себе з іншим. Людина може бути банальна проста історія, ви відкрили ленту там якихось соціальних мереж, пролистали, і особливо Інстаграм, де він показує багато фото. От жінки люблять Інстаграм, дуже вони там в ньому залипають, вони листають гарні фото, гарні відео, гарні картинки, такі шикарні тексти, все насолода. Вау! Включаєте свій смартфон, дивитеся, де живете ви, дивитеся в зеркало, думаєте, господі, що ж це робиться? Я взагалі не такий, чи я взагалі не така. Все, починається печаль повна. Давайте ми подумаємо, зрозуміємо те, що коли ви дивитесь кіно, ви розумієте, це кіно. Інстаграм дуже часто це і кіно. Це просто гарні картинки, гарне кіно, яке вам показують. Як живуть актори цього кіно, ви не завжди знаєте. Але образ ви цей спіймали. Ну, трошки в реальність прийдіть в себе, навіть рекомендую хоча б день попуститися, так, поменше їсти. Водою можна холодною облитися, навіть жінкам деколи корисно. От, ну, не постійно, але деколи треба. Воно так приводить людину в себе. <clears throat> Сон. От, ну, відпочинок. Тобто я говорив про сон, але в принципі про відпочинок. Що дуже важливо? Дуже важливо, ну, тіло привести в порядок. Тобто на фізичному плані це сон, харчування, відпочинок, от, їжа. Ну, от, дуже важливо. Дуже важливо це привести в порядок. Нормально поспати, нормально поїсти. Якщо добре їсти, добре спати, Бог здоров'я мусить дати. Так і є, абсолютно вірно. Да. Ну.
Тобто потрібен нормальний повноцінний відпочинок. Що для вас відпочинок, знайдіть самі, розбирайтеся. Це важливо. Тому що якщо вам треба в Карпати в гори, їдьте в гори. Треба на море, їдьте на море. Треба в ліс тишину, їдьте в тишину. Треба танці, музика, танцюйте. Я не знаю, що для вас відпочинок. Можливо, у вас зараз просто якийсь момент і вам потрібно щось. От. Знаєте, я Петро, ведичний астролог, я не п'ю, не курю, м'ясо не їм. Такий весь ведичний, прям на всю голову, такий, ух, прям. Да, от. Але я деколи можу включити і дивитися якийсь серіал просто, ну, там зрозуміло і так, що вона ця попелюшка, зрозуміло, що за кого вона вийде заміж і коли. От, і що вона вся така класна, всім допомагає, вийде заміж за нього, і він супермен, супергерой, він багатий бізнесмен, вони поженяться, у них буде багато грошей там, і багато дітей, і буде все добре. Ну і так вже все зрозуміло. Але ну, просто хочеться, щоб мозок відпочив. Розумієте, це мій формат відпочинку. От, і деколи такий відпочинок мені потрібен. Ну, також я деколи можу, коли я займаюся спортом, я включаю там реп, от, там Eminem, Доктор Дре, я деколи включаю Рамштайн, от жорсткий такий прям, ну, жорстка така музика, прям невігластво. Так я це включаю, і деколи мені це потрібно. От, тому що ми живемо в трьох гунах матеріальної природи, і краще я собі включу Рамштайн, послухаю його, ну, от, ніж це відбудеться в якійсь більш жорсткій формі, яка мені не дуже подобається, і в яку би я не хотів потрапляти. Так що таке. <clears throat> Тому ну, знаходьте для себе, що конкретно відпочинок ваш. На рахунок їжі, ну, не важко здогадатися, якщо зранку ви напилися кави, днем там пивка для ривка, вечором напились, розумієте, то ви після того, як хочете мати нормальну нервову систему, ще по дорозі вгатили там як мінімум пачку сигарет, а то й дві пачки, куди? Ви після того хочете мати нормальне здоров'я, нормальну психіку? <laughs> Що, жартуєте? От. Ну, як сказати, знаєте, я вже багато років спілкуюся з колом людей, які не вживають алкоголь, не п'ють, не курять, от, ну, не вживають практично кави, там десь хтось, то дуже рідко, розумієте, ну, всі вегетаріанці, от, практично всі займаються спортом, тобто, ну, я вже практично не знаю таких людей. Тому, ну, подивіться, ну, як ви харчуєтесь. Ну, вроді люди розуміють про те, що гайки не можна кидати в мотор в машині, розумієте, а в себе пхають всяку дрянь. Ну, ребят, ну, трошки кажу, ну, що розум якось включіть. От, може бути гормональні збої. Може бути. Ну, ще раз кажу, це комплексне питання, треба розбирати, що відбувається. Далі. Який спосіб життя ви ведете? От. Ну, в основному ми всі зараз живемо в містах, практично у всіх сидяча робота. Ну, є люди, які фізично рухаються, але більшість таких людей знаходяться в сидячому стані і мало рухомий спосіб життя ведуть. Відповідно, тіло, воно що засипає, воно перестає рухатися, нема просто руху. Там, де нема руху, немає енергії. Якщо є енергія, починається рух, це нормально. От, відповідно, людина просто, ну, як сказати, зависає в такому стані.
Далі, ми дуже сильно стали залежні від гаджетів, тобто ми постійно в смартфонах знаходимося. Ну, от, і тут відбувається така історія, те, що ми зранку відкрили очі і вже щось листаємо. Розумієте, це ненормальна історія, тому що це дофамінова залежність. Знаєте, коли людина встала зранку, там, знаєте, сотку 100 грам горілки випила, чути запах такий: фу, п'яниця, фу на тебе. Це одна історія. Але коли людина, ну, от я спілкувався з людьми, хто мав залежність від азартних ігор, або зараз ми від гаджетів залежні, людина не п'яна, запаху нема, перегару нема, а в голові там оце крутиться, розумієте? Тому, ну, робіть собі такий детокс, скажімо так, старайтесь відпочивати. Робіть, ну, там, півдня, день без телефону. Я розумію, що зараз там тривога, ну, там в сім'ї дайте одному, хай дивиться за телефонами, коли тривога, а решта нехай відпочиває. Вже як там щось буде летіти, ну, то вже хтось прибіжить, скаже, що щось летить. Да. Так, що з цим всім робити? <clears throat> Перше, розберіться зі своїми бажаннями. Ну, от, чого саме вам бракує? Тому що люди приходять, кажуть, мені там чогось не вистачає. Чого саме не вистачає? Грошей, часу, енергії, спілкування, що, чого не вистачає? Розберіться з тим, що будьте чесні самі з собою. Номер один. Чесним потрібно бути з собою. Не йдіть ні на які компроміси. Розумієте? Ну, от, якщо ви хочете їсти, сядьте, наїжтеся. Якщо вам подобається бутерброд з сиром, зробіть собі канапочку з сиром. Вам подобається кота погладити, найдіть кота, візьміть його за шкірку, погладьте. Подобається вам собака, заведіть собаку. Ну, чи найдіть там, ну, сусідкою домовитися, там, сусідом домовитися, ну, от, беріть собаку, ведіть, гуляйте. Ну, тобто, ну, якийсь контакт. Найдіть спосіб, що ви хочете. Не вистачає енергії. Чому нема? Проаналізуйте свій тиждень. Ну, сядьте тиждень, напишіть. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Як живете? Ну, от, що робити, як робити, куди сили йдуть, що можна змінити, як можна змінити. Далі, зверніть увагу на тіло. Ну, от, перше, виспатись, нормальне харчування, ну, от, правильне харчування, да, от, ну і фізична активність. Тому що якщо ви заспаний, їсте всяку дрянь, запиваєте там пиво, ну, каву пивом, закурюєте там сигаретами, розумієте, ну про що ми говоримо? Фізична активність має бути. Тіло, особливо чоловіка, воно має рухатись, воно має мати навантаження. Якщо ви не даєте на тіло навантаження, то чоловіків особливо, ну, от буде біда, воно просто стає дряблим, непрацюючим і так далі. Жінкам це менше, чоловікам більше це потрібно. Потрібен баланс. От. Розберіться з тим, що відбувається у вас. Що вам дає радість? Радість вам дає в першу чергу те, це на рівні душі. Я не раз піднімаю ці питання. Передивіться плейлист, як знайти своє призначення від початку до кінця. Усвідомте те, що ви душа, це дуже важливо. От, тому що коли ви отримуєте радість від того, що ви робите, енергія Ра, енергія сонця. Чим ви та як можете світити іншим? Я свічу тим, що я записую відео, проводжу роз'яснювальну роботу. Я дуже велику роботу роблю для українців, те, що пишу контент на українській мові.
Супер, знайдіть, що приносить радість вам. Тому що коли ви на рівні душі віддаєте, то на рівні тіла ви отримаєте назад задоволення. Якщо ви хочете тільки на рівні тіла отримати задоволення, на жаль, буде дисбаланс, і ви ще і ще, і ще так, і ще отак, ой, щось не цей, щось не в порядку. Якщо ж потрібна допомога, не встидайтесь просити про допомогу. Є психологи, лікарі, психотерапевти, експертів дуже багато. Ну, от, шукайте, дивіться, як ведичний астролог я можу бути вам корисний, я можу сказати, в чому ваш напрям, куди вам рухатись, які спеціальності можуть підходити вам, от, які ви маєте кармічні задачі, куди ви рухаєтесь в житті, тому що є карта, куди ви маєте заїхати за це життя, от, куди ви їдете, ви на тій дорозі, не на тій, можливо, взагалі в сторону заїхали, можливо, ви вже десь там перевернулись, лежите в кюветі, розумієте, де ви знаходитесь. От. Це можна подивитися. Ну, от, кожен спеціаліст має якісь свої грані, з чим він працює. От, розберіться, в чому проблема, походіть до різних спеціалістів, є книги, лекції, семінари. Дивіться, вивчайте консультації, звичайно, це буде найкращий варіант. От, тому пошукайте, ну, от, зверніться до фахівця, знайдете відповідь на це питання. Так що все вирівняти можна. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, хто десь застряг, хто має якісь певні потреби, проблеми. Ну, от, я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.